Минулого тижня Рогатинщина, як і все Прикарпаття, відзначала День української мови та писемності. З цієї нагоди в Рогатинській школі №2 відбулася конференція «З криниць духовності». Про це далі у сюжеті.
З криниць духовності. Під такою назвою Рогатинській міській школі номер 2 відбулася конференція до Дня української писемності та мови. Її метою було формувати розуміння того, що українська мова – наш скарб, без якого не може існувати ні народ, ні Україна як держава, а також пробудити почуття національної гідності, виховувати любов до рідної мови, рідного краю, людей, які творили історію народу. Організували її для старшокласників учні 10 Б і 9 А класів під керівництвом вчителів української мови та літератури Христини Звіришин та Ярини Дубчак. Родзинкою урочистого заходу був перегляд відеоролика, де діти роздумували над проблемами нашої мови. Ведучими свята були Ольга Глазунова і Дмитро Беркій. На конференції з доповіддю «Я жив тобою, Україно» про Богдана Лепкого виступили Віра Грицько та Марія Шпінталь. Не менш цікавою була інформація Христини Боднарук і Юлії Іваськевич, які розповідали про Григорія Сковороду, його мандри у вічних пошуках істини. На конференції Роман Олексин і Назар Сидорак зачитали лист Петра Яцика до українських старшокласників на тему «Так можна досягти успіху у житті». У листі Петро Яцик ділиться зі школярами кількома життєвими правилами, які допомогли йому досягнути деяких успіхів. Моя філософія життя завжди була дуже проста. Мале зроблене є завжди більше, ніж балаканина про найбільші подвиги, йдеться у листі. Про мову на конференції говорили багато. Її оспівували, показували красу нашої мови у різних концертних номерах. То чим для старшокласників є рідна мова і яку роль вона відіграє у їхньому житті, ми запитали у них, а у відповідь почули таке.
Для мене українська мова – це мова, якою зі мною змалечку спілкувалися батьки. Мова, якою я вперше сказала це ніжне і чудове слово «мати». Українською мовою мама і бабуся співали мені колискові, а також розповідали чудові українські народні казки. Українська мова – це чиста, прозора і неперевершена мова. Нею не тільки легко спілкуватися, але й дуже легко співати, тому що українська мова – це є одна з наймилозвучніших мов у світі.
Для мене рідна мова – це найбагатший духовний скарб. Саме мова допомагає мені не забувати, звідки я походжу, хто мої батьки, де моя рідна земля. Мова – це найдорожче, що є у кожної людини, і тому кожна людина повинна найбільше її цінувати. Адже мова – це є найцінніше, найбагатше, що є у кожної нації. І тому кожна нація має шанувати, не забувати свою мову.
Українська мова – це в першу чергу Україна, країна, в якій я народилася, виросла, провела своє дитинство.
Це мова, якою розмовляють мої батьки, якою мати співала мені колискові пісні. Українська мова в першу чергу мова, яка пройшла довгий тернистий шлях, щоб здобути незалежність, щоб зараз ми могли спілкуватися нею вільно. І незважаючи на те, що українська мова й досі бореться за своє існування, я пишаюся, що я українка, що я розмовляю українською мовою.
Зберігаймо і утверджуймо українську мову, виплекану нашими пращурами. Нехай материнське слово буде для нас оберегом і духовним джерелом життя.